Відеоінструкція, як встановити ламаний V-Ray на три D Max двадцять п'ятого року. Вам потрібно скачати ось цей архів з V-Ray, з Google Диску, або де ви його знайдете, і розархівувати. Перед архівацією вам потрібно вимкнути антивірус. Перевіряйте це кожен раз. Ви можете знайти Windows Defender, ось цей ярличок, керування параметрами, і вас цікавить саме ось цей пункт, що він був вимкнений. Після перезавантаження він у вас вимкнеться автоматично. Окей, запускаєте, відкриваєте цю папку, запускаєте і встановлюєте той V-Ray, який, на який Max у вас встановлений. Тут є декілька. Так, він встановлюється автоматично, в мене він вже стоїть, просто я покажу. Тут це вже стоїть, він просто буде повторно або встановлюватися, або відновлюватися. І далі, як, власне, зробити програму доступною. У вас є тут папка кряк, і в ній є ось цей файл, де розписано, як потрібно виконати заміну файлів, щоб програма працювала без ліцензій. Перший файл, ось цей V-Ray, ви можете тут побачити його місце знаходження. Він у вас буде там, де у вас розміщена ваша програма. В моєму випадку моя програма, вона встановлена не на диску C, а на диску D. Власне, я йду в диск D, в програму, шукаю Autodesk. Ви просто пам'ятаєте, куди ви встановлювали Max. Шукаєте ось цю папку, вам потрібна саме ось ця папка в Plugins. І сюди ви вставляєте або копіюєте ось цей файл перший. Замінити, якщо треба. Це простіше, це був простий. Другий файл трошки складніше, для нього треба буде створити особливий шлях. Так як ми встановлюємо двадцять п'яту версію, ми йдемо через ось цей другий шлях. Що у вас тут є? У вас є тут шлях через AppData або ProgramData, де ви її шукаєте. Ви заходите на диск C, і базово у вас є папка така AppData або ProgramData, вона е, за замовчуванням невидима. Як її зробити видимою? Відкриваєте ваш диск C і тут шукаєте маленьку стрілочку вниз. Це керування папкою. І вам потрібно зайти сюди у вигляд і натиснути ось цю галочку «Приховані елементи». Ось воно зараз вимкнене, і так воно у вас з'явиться, коли воно буде видиме. У вас тут буде або Program Data, або AppData. Варіативно там залежить від вінди. Відкриваєте і шукаєте ось цей шлях Autodesk, Application, Plugins, V-Ray, Bin і плагін. І сюди вставляєте ось цей другий файл. Замінити. І все, готово. Далі запускаєте три D Max, і у вас має вилетіти тут вже встановлений V-Ray. Ось і V-Ray засвітився. Тобто ось файлик, ось ви можете вже з ним працювати. Після встановлення пам'ятайте, що якщо у вас вже активований якийсь інший візуалізатор, вам просто треба буде там змінити потім в налаштуваннях пріоритет. Але якщо все встановилося, у вас з'являться ось ці плашечки.